Деяких людей можна розпізнати по почерку, коли ти розумієш, що ця людина, е, на що вона здатна, чим займається, ти можеш е, якось проаналізувати її дії і е, ну, сказати, що це вона робила, а не хтось інший. Тому що якщо спеціаліст е, дуже х- гарного класу, ну, його бачиш, там, якщо це музикант чи артист, чи щось, е, якщо його загрим, загриміруєш даже, ну, по ігрі ми бачимо, хто це. А так і зараз, от за Залужного, коли говорили, що він уже не при ділах, він типа посол, а зараз подивіться, от цей е, на сто років е, угода з Британією е, о сотрудничестве, військовому сотрудничестве. Ну, як ви думаєте, ну, е, хто розположив до цього, хто м, представляв Україну в правильному світі? От як ви думаєте, хто це? Я, з- я впевнений, що це Залужний. І благодаря його навичкам і військовому там предсказанню, от якщо Залужний каже, що Грузія вже е, якось втратила свій суверенітет, Раша її підчинила. Не маємо на увазі там е, грузинів, е, маємо керівництво, яке зараз засіло і утискає там е, населення. Е, Залужний до цього сказав, і як грузини не питалися раз, і два, і три, і чотири, і не можуть вони з-під цього гньоту вискочити, бо Раша там дуже с- міцно обложила. Так що і хто говорить, що оці постійні, що проти Зеленського піде Залужний, та Залужному ні президентства, ні це, що він послом, воно йому не потрібно. Він військовий, він не буде. Він такий, як Сирський. Вони всю життя військовими пробули, і ти їх, ну, з цього акваріума ти їх не пересадиш. Він сам не піде в президенти. Ну, я так це відчуваю, я бачу, а хтось там по-іншому говорить. Я от зараз е, Залужного по почерку і бачу. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.